Які требує фінансова дисципліна, правильно?
Для того, дитячу зробили дитячу площадку спочатку.
Правильно. На сьогоднішній день паркується в межах 200 машин. Так?
Тепер залишили вона
А дивіться, я переплачую.
Винеси за місто, винеси за місто десь там знайти собі.
Я переплачую.
Тепер звідси 10 метрів, тепер там по документах написано 1500 квадратних метрів територія.
Не тут в центрі, що мені кажуть, ви знаєте, скільки завозять машини рано, які скільки тут не можу знайти зараз знову.
Отже, цю територію будуть знімати все. А це є зелена зона.
Бо машини.
Зелена зона.
Зона, зелена зона, вона так і в
Побачите людей,
Я вам сказав, треба вибрати якийсь неробочий час, ви не Я напишу
генеральному плані міста, вона так і відзначена. Зелена зона.
Вже не зелена зона.
оголошення,
Вже не зелена.
29 числа вже не зелена зона, вже будівельний майданчик.
Так.
Вони за 2 дні все зробили.
Звісно. І показує мені, що ці документи.
Та він думає, що то ніхто не розуміє.
Ну так чуєте?
Він нас робить дурних всіх. Він з нас всіх робить дурних.
От прийшов, каже, що він хоче, бо він...
Я вас не обіжаю, не обіжайте, будь ласка.
Він один нас робить дурними.
Ну так, а ви що, не бачите? Нічого ми не хочемо.
Не працюйте на публіку, бо це не солідно.
Складіть і все. Причому тут на публіку? А ви теж саме з тою публікою розмовляєте.
Та нащо та об'ява? Все одно люди не будуть їхати.
Назвіть мені приблизно, значить, число, коли б ви хотіли зустрічатись і спілкуватись на ту тему.
Ніколи. Ніколи.
Тому що ви
Ви зафіксували цей факт, що не хочуть зустрічатися?
не треба фіксувати.
Ви просто себе так подали. Ви просто себе так подали.
Ви повинні.
Я вам Вов, дослухайте мене до кінця. Я вам запропонував, будь ласка, демонтуйте паркан, і
Тоді ми будемо
Поскладайте ви собі до.
потім люди будуть готові на
говорити.
Так.
якийсь діалог.
Шановні, ви не є представник влади, так чи ні? Я не порушив ваших прав ніяких.
Він представник громади.
Розумієте?
Ви порушили мої громадянські права.
Я вам не нахамив, я до вас навіть не звернувся, скажімо, з якимось таким повишеним тоном. Правильно? Правильно. І я перед вами не займався самоуправством. Що не скажеш за вас?
Та ми вас просимо по-людськи, складіть парканчик, поскладайте собі тут охорона.
Я на своїй території, це є моя власність, я на своїй території роблю це, що мені дозволили
Так і ми на своїй території.
То я почув.
місцевий орган самоврядування.
Я почув.
Я не самоуправляю, це місцевий орган мені дозволив і всі контролюючі інстанції.
Ну, бач, перепрошую.
Ви мене заставляєте робити щось таке противозаконне.
Та не таке.
Я цього не буду робити, що ви мене заставляєте.
Ми ж не вимагаємо таке, що щось таке не таке. Ми ж просто просимо по-людськи, поскладай паркан, договоримося через 3 дні, через 4, зустрінемося і порішаємо.
Ну чому? От чому?
Я нічого не заперечую.
Ну, я що кажу?
Но ви не займаєтеся самоуправством. Це противопоказано, противозаконно. Все.
Та ще поки що ніхто нічого не займається.
Ну що це, вже вон там порозкручували. Ви цього не бачили, правда?
Зараз поскладаємо.
Та що, не поскладаєте, я не маю нічого проти.
Ні, ні, але спокійно, спокійно, значить, сказали. Давайте складемо все, громада тут буде, і ви будете говорити.
Через 4 дні зустрінемося.
Представники силових структур до мене підійшли, сказали, припини, будь ласка, ми просимо.
Я припинив.
Та добре,
Все.
Ви вже сказали,
Питання вичерпане. Ви тепер від мене, як від власника, вимагаєте.
Ми не вимагаємо, ми просимо.
Демонтаж забору.
Просимо по-людськи.
До нашої слідуючої громади.
Так не просять. З молотком і з погрозами так не просять.
Ми просимо. Чому? Де ви бачите молоток? Де ви бачите це? Де ви бачите? Ми вас просимо, я вже з вами десятий раз кажу, положіть до нашої зустрічі тут, спокійно розберемося.
Машини їздять по цілій Україні. І в Чорнобилі кругом, все привозять заразу сюди, тут мойка буде, тут зараза сам, тут буде зараза. Ви розумієте, то ви спортите той кусочок землі.
Батько.
Все, не треба нам нічого. Геть, тікайте геть відсіля. Все, тікай. Тікай геть відсіля. Бо я зараз вило візьму. Ми грати будемо з тобою. То ви розумієте, по цій області будуть машини їздити, тут тут будуть жити. То вся ця радіація тут залишиться. І річку.
Ви потім собі прийдете, нормально розкажете свою позицію.
Я прийду і я розкажу. Но ще раз кажу, не змушуйте мене робити то, що є противозаконно.
Давайте досягнемо компромісу.
Я лінію закону не переступлю.
Компроміс може бути такий, що людина більше нічого не робить, воно стоїть, ніхто не чіпає.
Ну, це не
Ніхто ламати не хоче, ми сказали.
Найдіть собі десь за містом далеко від людей.
Ми сказали,
Мойку.
Хочете, хай робить, я не маю що, я не заперечую нікому. Я не стою кому
Людина більше нічого не встановлює.
Я нікому не погрожую.
Для чого це поставили?
Не треба нас робити дебільними.
Давайте ми
Єдине, що це не робіть це на отакі, коли є свята, коли люди роз'їжджаються, і щоб
Прекрасно знали, прекрасно знали, що народ став проти. Чому це сьогодні приїхали, почали ставити без зустрічі з громадою. Все. А тепер ми тільки просимо, ми допоможемо, просимо, ми складемо все так, як повинно бути, до нашої зустрічі.
Я перепрошую, я перепрошую.
Хай це буде гарант.
Два дні тому,
Зараза, от що тут метрів, все в річку піде.
Два дні тому, Одну хвилиночку, батько, одну хвилиночку.
Що ви? Ви послухайте мене. Мойка ще гірше, чим ще що-небудь.
Два дні тому ви теж з просьбою поламали паркан, поламали моє майно. Це є моє майно.
А чому цей не прийде і не скаже цьому батькові, що...
Що? То зараза є. Ви нам зараза під хатою, чистий воздух прекрасний, ви нам заразу сунете.
Ні, не ви. Вон там стоїть біля машини в білій куртці. Підійдіть, хай він скаже цьому чоловікові.
Машини їздять по області, по Україні. І в Чорнобилі, всі приходять тут мити, тут мити, тут в центрі, де народ кругом. Ну так подумайте, подумайте, де як мити. І в річку це буде йти. Все.
Шнурка треба.